Як часто ви говорите собі, от ще трошки потерплю і потім відпочину, а потім тіло починає говорити тривогою, болями, безсонням. Ми відкладаємо турботу про себе, бо немає часу, бо ще не критично, і не помічаємо, як втома перетворюється на апатію, тривога на паніку, а тіло починає кричати симптомами. Коли ми ігноруємо свій психологічний стан, наше тіло бере ініціативу. З'являється безсоння, серцебиття, втрата концентрації. Тіло просто каже: я просто не можу тягнути без тебе. Запитуйте у себе, що вам зараз потрібно, щоб хоч трохи стало спокійніше. Можливо, це вода, прогулянка, розмова з кимось, хто зможе підтримати. Почніть з малого. Головне почати сьогодні, а не після свят. Повернути баланс можливо, але чим раніше ти розпочнеш, тим легше буде відновитися тілу, нервовій системі та емоціям. Психологічна стабільність – це не розкіш, а основа твого життя, здоров'я і стосунків. Я детально розповіла, з чого почати при стресі, панічних атаках, тривозі у своєму безкоштовному відео на YouTube-каналі, котре називається «Стрес, тривога, панічні атаки. Що робити?». А якщо відчуваєш, що потребуєш підтримки, запрошую на індивідуальну консультацію та курс з десяти занять «Стабілізація психоемоційного стану». Він допоможе навчитися відновлювати відчуття спокою, стабільності та опор.